Доброго дня! Сьогодні в нас одинадцяте січня. А так як кожна посилка варта того, щоб її розпаковували, то будемо розпаковувати. Вона прийшла до мене з України від моєї сестри, але її вже до мене розпакували на таможні. Мабуть, перевіряли, чи не, чи не шлеться мені щось таке едаке. Ну, добре. Але ж там нічого такого не повинно бути. А зараз я вам покажу, що саме там є. Хо-хо-хо-хо-хо-хо. Так, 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 зав'язано. десять разів відчиняю зубами. О, так, цукерочки. Київ. Київ вечірній. Ла-ла-ла-ла. Рошени, рошени, рошени. Боже, все таке українське. <laughs> Добре, зрозуміла. Багато вкусняшок. Це дітям моїм. Ну, це тільки те, що поїде зараз в Грузію. Я післязавтра їду в Грузію. Добре, тут цілий пакет. Поїхали далі. Я так і знала, я ж чого розпаковую. Бо сестра мені, як завжди, щось придумає на Новий рік. До речі, мені ніхто на Новий рік не дарує подарунки. Лише років п'ять тому сестра мені подарувала класні бокали, вони дуже довго мені служили. І це було саме те, що треба. Перед цим років сім чи вісім сестра мені подарувала піжаму, і це тоді також було саме те, що треба. І зараз я так і знала, що вона мені щось придумала. Значить, це з магазину Марко Поло. А це вона працювала у мене в Празі в цьому магазині. Давайте подивимось. О, диви, клас! А мені якраз таки треба було. От серйозно, дивіться, я ось в такій майці хожу. І мені саме така й треба, щоб вона була обтягуюча, щоб в неї була така горловина. Бо я люблю, щоб у мене так було єдина зона, яку я показую, так трошки декольте, не ноги, не там. І от реально мені такі були, бо у мене є такі футболки мужські великі, а мені потрібна була саме така. І ось вона, один. Ага, це довгий рукав. Ну це на зиму, я зараз якраз такий ношу. Дуже гарно, дякую, сестро. Боже, а що ж так багато? Опять длинний рукав. Клас, вообще, от супер, от молодець. І це така як перша. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, я дуже рада, дуже гарно. Дуже дякую.
Так, це мені, мабуть, на сумочку на нову. У мене ще немає нової сумочки. Полен я збираюсь собі купити, все збираюсь, збираюсь. Мабуть, на восьме березня куплю. Дуже добре, дякую. Так, ну а тут, а тут останнє, це чогось посилка і затіювалась. Тому що, тому що я попросила мої чобітки. А, це їм робили профілактику, тому вони такі. Ну ось, ось цей носок. Коротше, чоботки п'ятсот доларів коштують. А, купувались, мабуть, у дві тисячі п'ятому році в грудні. Ну от, їм дев'ятнадцять років. Значить, этот каблучок. Ну так, нормально, нормально. Значить, це я робила профілактику, значить, чому. І ось в них такий сапог чулок. Боже, які гарні. Вони на мене хоч зійдуться. Короче, буду, буду вдягати. Так, ну все. Бувайте! Дякую за подарунки!